Нації. Його слово об'єднує мільйони людей різних поколінь. Слово його для нашої країни зараз актуальне як ніколи. Міцю свого духу він об'єднав різні університети, студентів різних факультетів, а також обов'язково викладачів. Тому ми зараз продемонструємо, як саме це слово діє на нас, безпосередньо студентів. Прошу.
Які різні студенти, правда?
Місце Тараса Григоровича Шевченка в українському суспільстві і українській культурі особливе. За більшовицьких часів він був офіціозним символом радянської України. Нині він є офіціозним символом нової незалежної України.
Мова – втілення думки. Що багатша думка, то багатша мова. Тож любімо її, плекаймо її, вивчаймо її, борімося за чистоту нашої мови, за правильність нашої мови, за багатство нашої мови.
Стає хмара з-за лиману, а другая з поля. Зажурилась Україна, така її доля.
Зажурилась Україна, як мала дитина, ніхто не врятує, козачество гине.
На розпутті кобзар сидить та й на кобзі грає. Кругом хлопці та дівчата, як мак процвітає.
Де поділось козачество, червоні жупани? Де поділась доля воля, бунчуки, гетьмани?
Гине слава батьківщина, немає де дітись, виростають нехрещені козацькі діти.
Україно, Україно, серце моя ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, з вами правда, з вами слава і воля святая.
Які молодці.
І наступне відео, будь ласка.
А що буде далі?
Зараз ще буде ще одне відео.
Які молодці, правда?
Все уповання моє.
На тебе, мій пресвітлий раю.
На милосердіє Твоє.
Все уповання моє.
На тебе, мати, возлагаю.
Святая сила всіх святих.
Пренепорочне, благая.
Молюся, плачу і ридаю.
Воззри, пречистая, на їх.
Отих окрадених, сліпих невольників.
Подай їм силу Твого мученика силу.
Щоб хрест кайдани донесли.
До самого, самого краю.
Достойно пітає, благаю.
Цариця неба і землі.
Возьми їх з тону і пошли благий конець.
О, всеблагая. А я, незлобний, воспою, як процвітуть убогі села.
Псалмом і тихим, і веселим,
святою долею Твоєю.
Отже, давайте подякуємо студентам Інституту філології за те, що вони дійсно показали нам, як живить Шевченкове слово кожного студента і викладача, і їхню діяльність професійну та творчу. Отже, давайте тепер перейдемо до відкритого діалогу. Скажіть, будь ласка, які ви знаєте музичні народні інструменти?
Кобза.
Кобза, бандура, а ще? Баян, а ще народний саме сопілка, а ще ложки. Народний, так, інструмент, справді народний. І справді дуже багато поезій Тараса Шевченка покладено на музику. Свою творчість та підхід до музичної Шевченкіани намагався проявити студент Інституту філології відділення романо-германських мов Кисіль Павло. І зараз давайте звернемося до такого інструменту, як саксофон. Будь ласка.
З творчістю Тараса Григоровича Шевченка я знайомий ще з мами. Але <clears throat> моє життя не тільки пов'язане з іноземною мовою, моє життя пов'язане ще з музикою. І кожен раз, коли я беру в руки музичний інструмент, я відкриваю нового великого кобзаря по-новому. В моєму репертуарі дуже багато сучасних творів, але також мені часто доводиться грати твори народні. Ось, мені дуже цікаво руйнувати стереотипи, адже ви часто слухали твори Тараса Григоровича Шевченка, які покладені були на музику, у виконанні бандури чи то іншого музичного народного інструменту. Але я хочу вам показати та дати можливість послухати Тараса Григоровича Шевченка у виконанні на саксофоні.
Хто знає слова, може підспівувати.
Дякую.
Ну, що б здавалося слова? Слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать от Бога і голос той, і ті слова ідуть між люди. Тарас Шевченко не був педагогом, але на його творчості виросли цілі покоління, і він продовжує виховувати досі. Отже, вплив Шевченкового слова на формування мовної особистості восьмикласника. Давайте послухаємо Пушкар Надію.
Доброго дня всім. Для початку я хочу зауважити, що, зважаючи на сучасний стан української мови та на сучасний стан нашої держави, визначальною рисою кожного українця має бути почуття патріотизму і національної свідомості, любові до свого народу, до його мови, до батьківщини та до історичного минулого.
Як нам усім прекрасно відомо, саме Тарасу Григоровичу Шевченку ще 200 років тому вдалося підняти національний дух нашого народу. Кожна епоха творила свій образ Шевченка. Його забороняли в царські часи як найнебезпечнішого політичного злочинця. За радянських часів майже щороку його твори перевидавали величезними накладами, щось там змінюючи, прополюючи його спадок, намагаючись викинути звідти те, що вони хотіли заборонити, а іноді просто замінюючи своїми словами те, що викинути було просто неможливо. І нарешті сьогодні, не лише в Україні, але й в усьому світі про нього заговорили як найпершу людину, людину насправді величезної величини. Тому, на нашу думку, саме на його словах і мають виховуватись сучасні школярі, також і восьмикласники. Адже до них варто донести усю духовність творів, які уже більше ніж 200 років сяють зірками першої величини на небосхилі нашої української літератури. Необхідно показати, кому після Івана Котляревського та його славнозвісної Енеїди вдалося піднести нашу мову, літературу, культуру на світовий рівень. Довести, що наш народ не збирається помирати, а також восьмикласники мають усвідомити, що немає в світі України, немає другого Дніпра. На нашу думку, для кращого усвідомлення теоретичних відомостей із синтаксису, систематизації відповідних знань, розвитку логічного мислення, зв'язного мовлення, навичок виразного читання якраз і є важливим використання на уроках високохудожніх текстів. Серед таких, звичайно, тексти Шевченка. Опрацювання синтаксису займає особливе місце в шкільному курсі української мови. Зумовлене це роллю мови як засобом формування та вираження думок, як засобу спілкування між людьми. Тільки на синтаксичному рівні, мовному рівні виявляється функціональна значимість усіх одиниць інших рівнів, їх досягнення комунікативних цілей. Основні засади методики синтаксису закладені в підручниках, методичних посібниках. Звичайно, синтаксис досліджується дуже багато років, і найвизначнішими науковцями ми можемо назвати таких, як Біляєв, Горяний, Іваницька, звичайно ж, Пентилюк. Останнім часом почали виходити нові публікації з методики синтаксису Карамана, Горошкіної, Омельчука, Кравець та інших учених. Основний курс синтаксису – це, як нам всім відомо, 8-9 клас. Він має на меті синтаксичне опрацювання, систематичне, вибачте, опрацювання теоретичних відомостей і формування на їх основі практичних умінь і навичок.
І саме на цьому етапі, на закріпленні практичних умінь і навичок, і важливо використовувати саме шевченківське слово, яке не просто дасть знання, а зможе своїм духом вплинути на мислення, на духовне, на підсвідомість і на духовний рівень школярів. Я не буду вам пропонувати вправи, які можна використати. Мені здається,
Хоч одну вправу.
Давайте виконаємо вправу. Нам Алла Анатоліївна поставила оцінку тоді.
Дайте мені почитати спокій.
Мабуть, треба було б наголосити, чому саме вибрали восьмикласника.
Так, так.
Підведіть, чому саме була
Ви були, напевно, на педагогічній
Я
вибрана мовна
практиці?
була на педагогічній практиці у 8 класі, і в мене були досить таки сильні діти із учні із української мови та літератури.
особливість?
І я з ними Шевченка не вивчала, у мене не було такої можливості. Були інші, не менш, мабуть, такі менш вагомі письменники українські, але Шевченка не було. І от такий досвід був безпосередньо у мене, що необхідно не просто проводити урок, не просто давати речення, які придумаю я, а необхідно навчати на тому, що є геніальним. Таким у нас і є Шевченко. На його реченнях і на їх розборі ми насправді зможемо повністю реалізувати виховну мету уроку і дати учням ті знання, які вони пронесуть через своє життя. Адже сьогоднішній стан нашої країни не просто дозволяє, а змушує нас це робити. Сьогодні ми, майбутні вчителі, і хто вже є вчителі, маємо виховати молоде покоління, те покоління, яке змінить нашу країну. На жаль, можливо, нам усім і не вдасться її змінити, але у нас є величезна можливість виростити тих, хто зможе це зробити.
Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо, Надя.
А коли ви сідатимете, скажіть, а які у вас рядки Шевченка улюблені? Або тих восьмикласників?
Моя улюблена поезія – це «Розрита могила».
Ого. А які ж рядки?
А рядки просто... Ні, ще в мене є одні рядки. Ну, не хочу, щоб мене обізвали. Кохайтеся чорнобриві та не з москалями. Бо вважаю, що вони актуальні.
Актуально.
А ще, як я говорила на відео, борітеся, поборете, вам Бог помагає. З вами правда, з вами сила і воля святая.
Молодець.
Дякуємо, Надю. І отже, якщо ми плавно перейшли до школи, торкнулися теми школи та цитуємо поезії Шевченка, давайте згадаємо, з якого класу ви починали вивчати і які поезії Шевченка? Будь ласка.
Піднімайте руку або якось озвучуйте.
Юля. З третього класу яку поезію?
Село.
Село. Далі. Студенти аграрного університету. Що в нас вивчали? А заповіт всі вчили?
Так.
А хто нам продемонструє заповіт українською мовою? Ану, будь ласка, давайте спробуємо. Назвіться.
У мене освіта трошки різними мовами.
Прізвище і як студентка.
Коробейник Марина, Інститут філології, іноземна мова.
Так, іноземна мова, будь ласка.
Російською.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, де лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море кров ворожу, от тоді я все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Дякуємо, Мариночко. А ну давайте, я відчуваю, що хтось ще знає російською мовою заповіт. Будь ласка.
Бойко Карина, Институт филологии, іноземні мови. Завещание. Как умру, похороните на Украине милой, посреди широкой степи выройте могилу, чтоб лежать мне на кургане над рекой могучей, чтобы слышать, как бушует старый Днепр под кручей. И когда с полей Украины кровь врагов постыла, понесет, вот тогда я встану из могилы, подымусь я и достигну Божьего порога, помолюся, а покуда я не знаю Бога. Схороните и вставайте, цепи разорвите, злою вражеской кровью волю окропите. И меня в семье великой, в семье вольной, новой, не забудьте, помяните добрым тихим словом.
Дякуємо, Мариночка. Давайте мандрувати далі. Яка в нас країна йде? Будь ласка, яка? Білорусія, так? Є студенти, які білоруську мову знають і процитують Шевченка?
Знаю погано, а тут дівчата є білоруська мова. Хоча б кілька рядків.
А ну, будь ласка, Кілька рядочків немає?
Немає?
Ну, тоді давайте спробуємо польською. Хто готувався?
Можна я трошечки? Я не все, правда, знаю. Ви тоді мене закінчите, так? Kiedy umrę, to na wzgórzu wznieście mi mogilę, pośród stepu szerokiego Ukrainy milej, a w lany rozłożysty brzeg Dniepru stromy, można było widzieć, słyszeć jego grzmiące gromy. Продовжуйте.
Wierzę, унесе з України.
Діма, ну голосно, щоб всі почули і відчули енергетику слова польською мовою.
Можно было въездить слышать, же как грима се громі. Где ж унесе з України до синього морца, вража ж кров. Доп'єров тіті і лани і вроша, єшко грисе і улесе до самого Бога. Аби молодість сіє, аз до тат, я не узнам Бога. Пошовашся мне і встанься, і кайдани рвіше, і просока враса юше, полноше шва в їміся. Ніжа шві вілки джус роздіне, кражу волним новим. Пам'ятайте, вспоминайте цазем добрим тихим словом.
Активно взяли участь студенти Інституту філології, тож давайте ще трішки помандруємо. Хто хоче? Юлічка, будь ласка, якою мовою?
Англійською.
Англійською мовою.
Ну, мені здається, що Шевченка має бути перекладена на всі мови світу, і англійська як найбільш інтернаціональна. Хочу.
Юлечка, а можна ви тільки половинку, а в мене ще Таня Чаєвська підходила, просилася. Чи ні?
Ні-ні-ні, там же ж різні переклади, то я не буду <laughs> заважати.
Не хочете? А.
Хочеться вас познайомити з англійською версією вірша «Заповіт», яка називається My Testament. When I die, let me be buried in my beloved Ukraine, my town upon a great mound high, amid the widespread plain. That fields, the steppe unbounded, the Dnieper's planning shore, my eye could see, my ear could hear the mighty river's roar. When from Ukraine the Dnieper pours into the deep blue sea, the blood of foes, when will I leave these hills and fertile fields? I leave them all behind to fly to the abode of God, to sing his praise, but till that day I nothing know of God. Unbury me, then rise you up, and break your heavy chains, and water with the tyrant's blood the freedoms you have gained. And in the great new family, the family of free, the softly spoken kindly words, remember also me.
Дякуємо, Юлечко. І хочеться сказати, що іноземні мови знають не тільки студенти, так, які навчаються в Інституті філології, а ще й викладачі кафедри української мови. І от, будь ласка, Алла Анатоліївна продемонструє нам.
Я, звичайно, не знаю болгарської мови, але в студентські роки я була в будівельному загоні в Болгарії 1,5 місяці, і тому трошечки знаю, трошечки чую. Хочу сказати, коли ми співали, як нам здавалося, болгарською мовою пісні, то болгари лежали. Але я думаю, тут не бає болгар, тому я ризикну. Що мумра ме погребете нейде на могила, посеред степі та широке на Україна мила. Та скаліте над водата, Днепр і полята, де се виждат, де се чува, как реве реката.
Дякуємо, Алла Анатоліївна. А давайте помандруємо трішки на схід. Китайська мова, японська, будь ласка.
Ого. Боже мій.
Яка мова?
Передайте енергетику нам.
Звісно, я не знаю так японської мови, як би я хотіла її знати, але незважаючи на те, що Японія і Україна, вони так далеко один від одного, так? Але коли ти чуєш, як декламується так японською мовою українські вірші, особливо такий геній, як Шевченко, ти розумієш, що незважаючи на відстань, на різницю в культурі, в традиціях, в звичаях, все ж таки український народ і японський, вони дійсно схожі. Ми дійсно всі люди, ми брати і сестри. І тому не важливо, звідки ти, а важливо, хто ти є. Отже, я спробую, але дуже не судіть мене.
Виправляти ми не будемо.
したら私を見てくれ。片貝塚の上に、広いステップの真ん中に、懐かしのウクライナに、果てしなきのど、あのなぽらてきるたち、岸が狙うように荒ける中の、こたけろのがきこあるように、ウクライナから敵の獅子は青い夢と、川越し流すとき、その時私は、のも山のすべてを捨て去りとったんでいこう。神のもとへと、祈るため、だかそれまでは神は私は知らない。を見てくれた誓ってくれ。首かけたわたくれ。そして今は敵の名しよう。このキラな思いに注いでくれ。そして私、お祈る家族。十にしてるとなる家族の中で、忘れずについたしてくれ。優しい穏やかな言葉とにて。
Дякую. Чому так багато?